Доброго дня! Це Ice Bucket Challenge, який я отримав від Олександра Бевза, за що йому величезне дякую. А в рамках даної акції е, учасники повинні або перерахувати аналог десяти доларів, ну або десять доларів на фонд е, боротьби з аміотрофічним боковим склерозом. А в Україні, мені здається, це, е, звичайно, це проблема, але в наших реаліях а, набагато ефективніше буде перерахувати кошти або на потреби української армії, або на благодійність. Тому, е, приймаючи даний Ice Bucket Challenge, я перерахував десять, аналог десяти доларів на фонд Крила Фенікса, а, який займається допомогою української армії, і десять доларів на е, фонд, а, український фонд на таблеточки. Будь ласка, е, я кидаю виклик Анні Тристан, е, Олександру Філоненко і Михайлу Титаренко. Е, У них є двадцять чотири години на те, щоб зробити те саме, або перерахувати десять доларів на благодійність, або е, і об-, і облитися водою, або перерахувати сто доларів на благодійність. Ну, тоді можна не обливатися, але думайте. Ну що, поїхали. Вода холодна. Ой. Ну що, слава Україні! А, все. Супер. двадцять чотири години. Час пішов.